Хотіла показати вам, я от слідкую, по-перше, у мене два хобі зараз є. Знаєте, збираю покемонів. На рагулях я збираю покемонів, які повертаються і говорять один і той же самий текст про диктатуру, про вибори, про прощення. А тут я збираю покемонів, які братаються з українцями і імітують дружбу через якісь ніби кроки назустріч. Вон Котрікадзе і Дзядко або от Ірина Шихман. Що вона, ну от, типа, це реально, цей блок взагалі нічого не спростовує і не пояснює тому, хто нічого не знає про Голодомор. Ну, це таке. Коротше, і ще хочу дещо показати з цього блоку, з цього шоу, ось цього. Не дивіться його, я просто показую, звідки я це взяла. Цікавий момент. Нам дозволили дещо. Русский имперец снизошел.
Смотри, ну вот сейчас украинцы очень много говорят и уже делают в том плане того, что они переписывают историю Украины. И прямо сейчас есть целая группа людей, там, по-моему, больше 100 человек, где есть историк Плохий, Тимоти Снайдер, потому что до этого момента, как они говорят, это был российский взгляд, и он был слишком имперский.
Они создают контрнарратив, они пытаются заниматься ревизионизмом, это нормально.
Ну, слава Богу, нормально, это нормально. Переписывают историю. What? Ми не переписуємо історію. Ми нарешті на неї дивимося з оптики своєї, як суб'єкта цієї історії. До цього нам русські написали історію. Стерши нахрен пам'ять. Стерши взагалі розуміння процесів. Але якщо ви зайдете в публіцистику, мемуаристику, історичні книжки, написані українцями, яким не насрано в голову, то ви там побачите, що ми нічого не переписуємо, ми повертаємося до свідчень, які відображають те, що відбувалося з оптики українця. Ну і далі, звісно.
Это полезно для, в целом, продвижения там, исследования в какой-то теме. При этом, понятно, опять же, их предвзятость. Она, безусловно, она ясна. То есть Плохий пишет, например, об истории 22 года, пишет он это в 23 или 24 году. Вот то, о чем мы говорили. Понятно, что это человек, который часть украинского политического сообщества.
Мгм.
Ну, и вы можете представить, как он относится к сторонам конфликта и насколько он может парить над схваткой. Он не может, ему это и не надо. Вот. Если бы он попытался там парить над схваткой, то он был бы не понят и своей аудиторией, и, наверное, сам бы себе был противен, потому что, ну, он часть конфликта.
А ти паришь над схваткой? Дядя, ти паришь? Чи у тебе какие-то там казахи? Оцей момент, вони упереджені. Русские вообще не упереджені. Ну, тобто, сидить упереджений хуй і упереджено говорить, що Голодомор – це міф, тому що він русский хуй імперський. І демонструє це навіть через слова, які він добирає в цьому тексті. І які він говорить, навіть не усвідомлюючи, що він їх говорить. Він упереджений русский хуй і розповідає, що ми упереджені, і що Плохій в 23-му році упереджено пише історію про 22-й рік. А яка ж там упередженість? Що Росія прийшла і обстріляла в лютому місяці половину українських міст і намагалася за 3 дня попасть, а потім нікуди не попала. Яка історія? Що упередженого з боку українців? Знаєте, це от у нас, ну, давайте повернемося до MH17, до збиття Боїнгу. От у росіян неупереджена історія. Вони подивилися, що це і українці збили Боїнг, і помилка там була, і щось не так сталося, і що американські шпійони там це зробили, і що Боїнга насправді не було, це все підкинули росіянам, щоб їх звинуватити у злочині, якого не було, для того, щоб на них наговорити погане. А українців упереджено, вони зараз сказали, збили росіяни. От упередженість українців просто понятна. Їм не можна писати історію, вони просто упереджені. Вони упереджені. Знаєте, коли щось крякає, як качка, ходить як качка, їсть тріску як качка, то це, мабуть, качка. Но у росіян це українська упередженість. Потому що...
Вот. Тимоти Снайдер в этом плане интереснее, но во многом он просто воспроизводит украинский национальный миф. Вот. У нас же вот Михаил Зыгарь как раз пытается тоже воспроизводить украинский национальный миф, как бы показывает. То есть тоже не бесполезная работа. Он как бы берет и показывает. Вот есть российский национальный миф, а давайте я вам покажу украинский национальный миф. Вот посмотрите. Проблема в том, что он показывает украинский национальный миф и говорит не просто посмотрите, вот какой есть точка зрения, а посмотрите, как было все на самом деле. Вот. И дальше там возникает вопрос.
Які в тебе питання возникають? Чувак, які в тебе питання возникають, якщо історію Росії переписують кожні 5 років? Які у тебе питання возникають до того, що український національний міф – це не як на самом деле, а російський національний міф, який переписують? У вас Дня Побєди в такому форматі не було там ще в 55-му році. У вас Путін придумує якусь херню кожен день. У вас переписування історії відбувається постійно. Ви ніхрена про свою історію не знаєте. І він говорить, от есть российский национальный миф, а есть український. І про український говорять, як будто це правда. Да, тому що це правда, тому що у вас піздьож постійний. У вас немає там правди ніякої. Ви про себе ніхрена не знаєте. Ви не знаєте про злочини проти себе. У вас Сталін самый выдающийся россиянин, хоча він грузин. Ну, Котрікадзе теж грузинка, но ви бачите, в принципі, садистические наклонности русского народа перебрала. Ну, короче.
Рекомендую, до речі, сьогодні бачила пост Олександра Зінченка, там у нього дискусія з приводу якогось наїзду. Ну, коротше, не якогось наїзду, йдіть почитайте, дуже цікаво. І якраз от в канві сьогоднішнього мого етеру радянська пам'ять про війну фальшива, починаючи від самого словотвору «Велика Вітчизняна». Да, фальшива, вам фальшивку продають. Но, коли українці говорять про своє, коли українці фіксують факти, то це упередженість. А у нас большой российский национальный миф. Коротше, розвінчування міфів було просто фантастично. І я вам хотіла просто показати цей сюр, тому що я подивилася, і я така, ну, типа, ну не обучаємі це раз, опіздалі максимально. Ну, тому що ти, типа, у тебе є зараз доступ до всіх ресурсів, ти можеш будь-якою мовою читати матеріали, ти можеш будь-яку мову перекладати і читати, у тебе там є чат GTP і так далі. Ти можеш досліджувати історію з багатьох джерел і нарешті дізнаватися про себе правду. Ну вони цього не роблять. Вони записують отакі от відео, з яких ніхрена не понятно, що зачем, почему і вообще. Ну, в кінці там, правда, прозвучала якась одна свіжа думка.
Вот, например, Николай Михайлович Карамзин написал книжку, которая называлась «История государства российского». И поэтому ни о чем, кроме как про государство, он не писал. То есть там у него нет ничего про людей. И так вся история России, там вообще нет ничего про нас и про наших каких-нибудь предков. Они отсутствуют. Там только есть император, и он всех... Ну, то есть чем больше Российская империя убивает людей, тем больше мы все радуемся и гордимся ей. И это очень странно.
Це хороша теза, мені сподобалося. Ну, там зараз буде продовження, ми вже рухаємося до фіналу, але це от ця теза хороша, тому що насправді російська культура не є відображенням життя росіян. Російська культура не відображає росіянина. У них є там образ маленького чоловіка, але це образ маленького чоловіка теж з категорії людей, які складають 0,1% російського населення. До речі, про 1/10. Я у етері на Рагулях уже сказала, що я приєдналася і відкрила банку, яку до великого-великого збору від «Повернись живим» і Нової пошти, ребнемо так ребнемо. І вони збирають 300 мільйонів гривень. 300 мільйонів – це багато. І, ну, кожен відкриває або банку, або просто можете напряму донейтити, або можете через банку. І я завела банку теж для того, щоб потім перекинути 300 тисяч гривень, які ми назбираємо разом, перекинути на цей збір, для того, щоб ми засоби радіоелектронної боротьби докупили для наших Збройних сил України. І всім, хто відправить більше ніж 50 гривень на монобанку мою, там потім після відправлення висвітиться подячне повідомлення з посиланням на оцей закритий від усіх етер. Це етер святкування Нового року Рагулівни у відеоформаті. Перший мій рік, 2017, коли я робила відеоформат Рагулів, і от так я його закривала. Можете піти подивитися, якщо задонатити більше 50 гривень. Або, можливо, колись я це відео зроблю взагалі загальнодоступним. Ну, зараз це от така подяка тим, хто задонатить і візьме участь у цьому зборі. А з приводу того, як Росія досліджує себе, як Росія досліджує тих людей, яких завжди перемелювала, вона їх ніколи не цінувала, і тому їх немає ні в історії, ні в літературі, ну, ні в чому немає. Їх немає. Типа, їхня література, вона про видуманих людей. Переважно, ну, це знаєте, це от зараз на Нетфліксі вийшла історія про новий сезон Бріджертонів, і там карнавал, і на карнавалі, значить, один із таких костюмів кокошники. Ну, і цей образ, це відомий досить образ, я показую вам оригінальний образ, який став дуже популярним, ну, точніше, не оригінальний, а образ, як продавали Росію на початку минулого століття, продавав це Дягілєв, продюсер, ну, такий собі тогочасний Роднянський. Він вигадав там певні образи, відтворивши образи, які були на карнавалах царської сім'ї, от этой всієї російської аристократії. Вони собі сконструювали такі всякі костюми, типу поднародні народні костюми. Народні костюми ніколи так не виглядали, ніяк воно ніколи не відображало народність, ніяк. Народ так не одягався, не виглядав, але, ну, типу, образи популяризувалися, і для іностранців це от росіяни так виглядали. А те, що це там навіть не 0,001% росіян так виглядало, вони навіть не уявляють. Ну, типу, аристократія, там, населення 100 мільйонів, аристократії 10 чоловік. От 10 людей так виглядало. І то, тому що вони робили костюмовані вечірки, де у них були фантазії. Але в очах у публіки це отак от виглядить русский. І от вони цей образ знову затягали в Бріджертонів, засунули як карнавальний костюм. Тому що, ну, почему бы не подрочить на кокошник? Давно не бачили кокошників. І я знову ж таки, у мене запитання велике до контентмейкерів, типа, нахрена ви це робите? Нахрена ви опять дрочите на що русское? Причому сконструйоване і декоративне, воно не відображає реальність, воно відображає російську декорацію, якої ніколи такої не було. Ксенія Семенова написала класний пост, спостереження з приводу того, що там у них відбувається на Нетфліксі, як вони постійно цитують Достоєвського і не цитують Шекспіра. І у них постійно, якщо от чоловік увлікається літературою, то це обов'язково якийсь тут. Особливо дуже яскраво це видно в серіалі «Ти», Ю, з цим маньяком, який переслідує там дівчат і вбиває по одній в кожному сезоні. Він читає Достоєвського <laughs> і читає Пушкіна, і читає от все. Коротше, і у нього там навколо нього прямо ну, побудована ця історія канви, як він дрочить на русську літературу, як він завдяки їй навіть щось добивається якихось своїх результатів. Я не знаю, в цьому серіалі це якраз підкреслює тільки маньяче, ну, те, що типу російська література сприяє тому, щоб ти став маньяком. Власне, про це сьогоднішній мій випуск. Але, ну, у Netflix, мені здається, вони ну, типу, теж не до кінця вкурюють такий підтекст, і вони просто пхають його як популяризацію, популяризацію, популяризацію. Фу, говно. А от, ну, про Дягілєва, ну реально, там Дягілєв, у нього ж теж оця от, ці всі костюми і так далі. Ну, це чисто, чисто декоративна історія, і він теж, він, ну, такий собі, знаєте, просто шахрай, який намагався продати щось красиве для того, щоб мати впливи, зв'язки і, ну, знову ж таки, продавав велику міфотворчість навколо Росії.